А з тою жінкою ж там пише в книжці, що мала чотирьох дітей, то що, то що і вона, чого ви не виселяли її?
Виселяли, чоловік був при Бандерах, і їх виселили.
А вона що, то вона вже по дорозі щось нагрубіянила тому, чи як то все?
Ну, як садили її до вагона, і вона щось там, тому, що садив до вагона, щось вона йому там грубе сказала. І він собі прийшов до вагона, подивився, де вона сидить, відрахував собі в тамбурі е, менше, більше, де її голова буде сперта. І так, що попав просто в голову і забив. А дитину давала сати ту пусту грудь, і дитина впала моїй мамі на коліна. І моя мама каже: ти що там заснула, дитина мені впала твоя на, на коліна. А ніхто не знав, що, що та куля попала їй в голову. Чули ми, що був стріл, стріл, але ми не, від, не подумали, що то до вагона. І так забрали ту дитину, ще живу викинули з вагона, і забрали її з вагона, викинули, а троє діточок їхало з вуйком, бо вуйка також везли на Сибір. То вуйку забрав ті діти зі собою, не дав їх нікому. Виховав.
І куди вас там привезли відразу?
Відразу нас привезли до бараку. Насамперед привезли в, в Челябінськ. В Челябінську всіх нас вигрузили, всіх нас загнали до лазні купати, одяг наш дали в парню, щоб вушей побити, бо вуші кинулися в дорозі за місяць часу. Вуші розмножилися людям. Дали одяг, кожен мав мішок свій, підписав, кому який одяг віддати, віддавали.
Я думаю, то вже, але
І купали нас.
ну, я тому так і думаю собі.
А потім вже відправили до Єманжелінська, то було від Челябінська сорок кілометрів. І вже в Єманжелінськ дали той барак. І в той барак поселили цілий вагон. Не вагон, а цілий ешелон. Барак був дуже великий. Дуже було тяжко. Потім вже як барак починали роз... розшивати на кімнати, вже давали дошки, бо кожному виділили кусочок, то є ваше. Тут можете спати, можете сидіти, можете лежати. То було десь два на два на сім'ю. А потім робили вже кімнати. То ми так вже привикли, що ми чуємо всіх, і ще й співали, ще й шукали, як би то вийти зі суму на веселість, ще співали, колядували на свята.
І як нам вже давали кімнати, то ми вже були недовольні, що ми будемо самі в кімнаті. Але мали ми священника з мого села, був священник. От я вам показувала на знимці, вона тут є в мене на знимці, дочка, що народилася там. То він був, ще не встиг висвятитися, у Львові він вчився. То він не був при Бандерах і не мав сім'ї бандерівської. Його не взяли, а жінку з дітьми забрали. Ну, дітей не було, діти всі родилися вже там. Забрали жінку, сестру, маму, тата. Мама, тато і сестра померли, а жінка залишилася. І він приїхав добровільно, здався і каже, я їду до жінки. І лишив священництво. То він там відправляв нам служби Божі, ми так ним тішилися. Писав ще Вашинець Михайло. Дуже гарна була людина. Але вже помер. Вже його нема.
А які там були умови в тому бараці?
Страшні, страшні були умови.
На чому ви там спали?
На підлозі, на підлозі спали.
А чимось накривалися?
Ну, так хто що мав, хто що мав, хто ще не продав перини за буханку хліба, то ще мав накритися. Не давали ніяких ліжок, нічого. Виділили кусок і все. А потім давали дозвіл, що йти, і виписували дошки, то вже собі робили такі поруччя, що на тих поруччях спали.
А чим вас годували?
Юшку тараньки, таранька, кілька, гнила. Було тяжко вижити. Дуже багато людей повмирало, особливо в зимі. Зима була сувора, було понад сорок, сорок, а то й п'ятдесят градусів було. То люди замерзали, аж весною їх від, віднаходжували, під снігом лежали цілу зиму. Було страшно і було тяжко.
А ви там відзначали е, Різдво або Великдень?
А відзначали, і Великдень відзначали, і Різдво відзначали, Різдво колядували, на Великдень е, яйця святили. Була церква там в тому Євангелінську, то ми до тої церкви ходили. Пасху святити. Ну, яка Пасха, кусок хліба.
Кусок хліба, паски ніхто не пік.
Але е, в ті дні вам дозволяли не йти на роботу, так?
Так.
Коли були свята.
Ні, ні, ми на роботу ходили.
Ходили?
Так. Ну, але були і дуже гарні люди були. Бо хоч вони і знали, що ми бандери, але відносилися до нас по-людськи. Були й добрі люди.
А ви там на яких роботах працювали?
Я працювала на... Спочатку мене до шахти не брали, бо я ще була замалолітня, то я на господар... на полі робила, на підсобному господарстві. Називалося підсобне. Бульбу копали, садили, пололи, мотичили. А потім вже в шахту пішла.
І скільки ви років в шахті там пропрацювали?
Чотири роки я попрацювала в шахті.
А всього скільки ви були на Сибірі?
Ну, я не була довго. Як Сталін здох, то я відразу після Сталіна, він п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього помер, а я, п'ят, а я дванадцятого травня виїхала звідтам.